тисячу сто чотирнадцять пільгових карток на проїзд у громадському транспорті видали у прозорих офісах міста для переселенців. Про це Суспільному розповіла директорка «Вінницякартсервісу» Катерина Бабіна. Всього ж заявки на отримання таких карток подали дві тисячі внутрішньопереміщених осіб.
Після того, як вони зареєструвалися в Вінницькій О Т Г, вони отримали довідку внутрішньо переміщеної особи, вони пільгові саме категорії, вони мають право на е, отримати пільгову картку. Там пенсіонери, наприклад, дітки-сироти або всі інші ось такі велика кількість категорій, яка затверджена законом України, вони отримують саме помаранчеві картки і користуються ними у транспорті безкоштовно.
Катерина Бабіна Суспільному розповідає, що місячно на цю картку нараховують шістдесят безкоштовних поїздок у громадському транспорті. Щодо учнів та студентів-переселенців, то для них теж передбачено пільговий проїзд у громадському транспорті.
Пільгу, які мають учні і студенти, вона у вигляді проїзного на місяць. Ну, якщо, наприклад, скажімо так, проїзд у Вінниці коштує вісім гривень, електротранспорт та дванадцять гривень автотранспорт, то вони мають проїзний на місяць сто тридцять поїздок, для учнів сто п'ятдесят п'ять гривень сто тридцять поїздок. Це трошки ми бачимо в рамках однієї, трошки більше однієї гривні поїздка, а студенти мають проїзний на сто тридцять поїздок на двісті п'ятдесят п'ять гривень.
У цьому прозорому офісі щодня видають до сотні пільгових карток для внутрішньопереміщених осіб. Аби її отримати, при собі переселенець повинен мати відповідні документи, каже фахівчиня Наталя Плахова.
Паспорт, ідентифікаційний код, а також пільговий документ. Прийти, оформити заявку і очікувати картку десь приблизно місяць, після чого приходить ес ем ес, людина підходить до нас і забирає.
Пані Лідія, переселенка з Херсона, сьогодні до прозорого офісу прийшла, аби забрати пільгову картку для проїзду. Повідомлення її, каже, прийшло на телефон. До цього у громадському транспорті їздила по пенсійному посвідченні.
Я їздила спочатку карту В П О, а потім мені сказали, ви можете по пенсійному посвідченню їздити без всяких проблем. Тепер я можу вже прикладати карту вінничанина і не хвилюватися за контролерів, що мене десь там зададуть якісь запитання.
Отримати картку до прозорого офісу прийшов і переселенець з Авдіївки Віталій. Каже, у рідному місті їздив на автівці, зараз у Вінниці пересів на громадський транспорт.
У мене свій автотранспорт був, і я пересувався на ньому. А зараз по городі дуже складно їздити, тому я використовую більш такий муніципальний транспорт. Тому мені картка вінничанина дуже поможе, тому що як заходиш і не прикладаєш нічого, то люди дивляться і не розуміють, що в мене є удостоверення, що я можу їхати безкоштовно. А тепер в мене буде, мені буде просто зручніше.
У прозорих офісах міста отримати картку можуть з дев'ятої ранку до шістнадцятої години. Приймають за попереднім записом, каже Катерина Бабіна. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.